8 днів і ночей прибічники євроінтеграції по всій країні і за її межами стояли на майданах з вимогою підписати угоду про асоціацію. Активісти пікетували Кабмін, адміністрацію і навіть писали метрові звернення до президента. Люди вимагали одного – поставити автограф під угодою у Вільнюсі. У день підписання самої угоди мітингувальники вірили до останнього.
Думаю, підпише.
Серцем ми надіємося, що підпише, але розум нам підказує, що швидше всього, що не підпише.
Я надіюсь, що він підпише. Надіюсь.
Та ну, чесно кажучи, Бог його знає, знаючи Януковича, що в будь-який момент може <laughs> кинути людей, тому можна очікувати що завгодно від нього.
Та дива не сталося. Віктор Янукович не підписав жодної угоди з Євросоюзом. На Майдані Незалежності новини з Вільнюса дізналися відразу. Рішення президента активісти зустріли вигуками слова «ганьба». Однак відступати не збираються. Відстоювати право на європейське життя будуть хто як зможе.
Ми європейська країна, але вихід якийсь ми повинні знайти, тому що влада, яку обрав не наш народ, яка прийшла нелегально, можна сказати, до влади, вона не вартує бути тут. І я думаю, що вони ще відповідальність свою понесуть.
Не знаю, скоріше всього, ну, толку йти додому, їхати назад, повертатися, якщо нічого не досягли, просто так люди промучились, просиділи. Я думаю, ну, потрібно буде щось робити.
Кінця світу насправді не буде, але буде новий президент, і тоді ми вступимо в Європу.
Зустріч ми йому принаймні організуємо.
Євромайдан протримається щонайменше до сьогоднішнього вечора. У їхніх планах скоординувати свої зусилля на євроінтеграцію. Чи продовжаться мітинги, чи трансформуються у загальнонаціональний страйк, наразі невідомо. Яна Курченко, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».